Як? Як? Я витратив десять годин! десять годин на базу! Як це було? Дивись у цьому відео, але перед тим підпишися, постав лайк і поділися з другом, бо це було прям капець дуже важко. Погнали! А, і в мене трек вийшов імба чітко. Врубаю КС, запускаю дот. Оркаледон за сорок мільйонів!
Orcaledon.
Капець, де ти його получив, братало? У мене буде зараз база аквамаринова. Let's go! Медузка.
Graipuss Medussi.
Супер, супер.
Я хотів тобі пожелати удачі.
Дякую, брат, дякую, я шукаю, дуже мені терміново треба обняв. Лос Примуса маєш?
Не. Я в следующий раз.
Los Orcalito.
Окей, окей. Так, в мене новий fashion style. <laughs> Хай.
Привіт. Привіт.
В тебе є Лос Примус, bro?
Уж примешь нету.
Я не здамся. Поки я не отримаю цього Лос Примуса, я не вийду з кімнати. Він вийшов!
Вибирала хату.
Він вийшов!
Я думаю, він зайде, я думаю, може, його викинуло.
Та, я теж так думаю.
Ну,
Всім hello, друзі! І сьогодні наша мета здобути ось цю синю голубеньку аквабазу. І в нас це вийде зробити. Як мені подивитися індекс і що треба мені для такої бази? Напишіть. Слева? <laughs> Може сливка, Яна? Давайте зайдемо. Індекс далі. А, aquatic, aquatic. Вау! Там в мене п'ятнадцять з двадцяти трьох КД! Всього-навсього треба скільки? п'ять вісім штук. Кого не вистачає? Мені не вистачає дельфіна. Дельфін ходить тут часто. Давайте залутаємо, але я впевнений, в мене місця немає, як завжди. В мене забита база в нуліну. Кожен день. А ні, є місце одне, погнали. Шукаємо дельфіна. Окей, стоїмо тут і очікуємо. Надіюсь, мені випаде зараз дуже швидко.
Girafa Celestre.
Джирафа, Сильвестр, Сталлоне. <laughs> Окей, імба. О, це не треба часом, він морський. Цей треба? Зараз я чекну індекс. Він є, походу, в мене, ні? Походу... А, в мене є, в мене є, я залутав, тільки зараз помітив, в мене є blueberry. Nice, nice, три пітропі, три в ряд ідуть. Але мені треба дельфін, тому всі в чат пишемо дельфін. Зараз буде імба, bro! І так, пройшло вже хвилин три-чотири, поки що свініна, тільки нубіні, піцаніні і так далі. Піпі-ківі дропається. Випаде, будь ласка, дельфін мені. Оцей голубенький, такий акватичний, морський, я би сказав. Добре, давайте поки йде дельфін, ми будемо бічним зором отак дивитись. Е, давайте що? Підберемо наступного типа, який також нам потрібен. Це буде... Воу! Я у цього мав десь! Це буде важко отримати. Це секретки прям. А як отримати секретки, чат? Я зараз стрімлю і буду запрошувати людей, моїх глядачів, і, можливо, хтось з них мені поможе нафармити різних брейнротів, завдяки яким я нафармлю Собі на голубеньку базу. Да, да! До речі, щоб не пропускати стріми, заходьте на ось тут сповіщення є. Бачите, nice, nice. І також підпишись на канал, постав лайк і напиши в коментах е, своє ім'я. Обняв, погнали. Давайте я запитаю в чата першу штучку. В кого є в чаті ось цей чувачок? Дельфін так і не пройшов. Нормально, нормально. Прийшлось чекати вічність. Є, випав? Де? Набахав мене чи що? Що? Де, де, де? Де?
Bananita Dolfinita.
Хто це? Хто? Бананіто Дельфініто йде! W!
Bananita Dolfinita.
Nice, до мене, до мене, маленький. Залутали ми першого типа в індекс. Nice, в Independence. Let's go, давай скачи до мене, ти моя барабулька, барабулька, скачи до мене, ти мій півник, давай. Опа, і де він? Давайте піднімемось. Він є? Чекаємо індекс. Зарегало? Да, тепер нам лишилось сім штук, а не вісім. Так що переходимо до наступного по черзі. Це у нас, як він називається? Хоч напишіть у чаті. Як називається ось цей брейн? В тебе є? У мене є? У мене є краболі монета. А чому? А як? Як його не зарегало? А, надо, щоб я взяв і ти забрав. Я ж думаю, я бачив десь ту модельку, капець. І так, опа, чекаємо. Опа, Gangnam Style, оп, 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 Gangnam Style, бр, бр, бр.
Crabdo Limonettaro.
Так, nice! Ми залутали, у нас тепер сімнадцять є в індексі. Не вистачає всього-навсього шість брейнротів, і ми отримаємо цю, до речі, новорічну базу, да? Подивіться. А, ні, це ракушки. До речі, як буде класно виглядати, капець, новорічна база в Roblox. Ви собі уявляєте? Така все червона, Санта-Клауси отут по бокам. Імба жорстка буде. Окей, дивимося далі. Хто нам треба? Нам треба ем, після акули Extinct Трала... Як? Траларер. <laughs> А, Тралалеро. Боже, як це було важко. Що, Вася? В тебе є? В мене є також, покажи мені. В мене є також цей тип? Боже, в мене є половина. Nice, плюс база. Погнав. Капець, а як так? І так, ми залутали назад, і тепер в індексі має бути число вісімнадцять, а не сімнадцять. А коли на один, на одиницю, то вже більше, то вже... Та ладно. <laughs> Індекс? Що? У мене є секрет медуза, вона в тебе є? Давайте чекнемо. А покажи мені її, де вона в тебе є? Покажи, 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 яка в тебе медуза. О, та в мене нема такої, походу. Давайте занесемо. Медузка.
Graipus Medusi.
Супер, супер, супер. Цифр. Дивимося в індекс. Індекс. вісімнадцять з двадцяти трьох. Ми вже дуже близько. W. У мене зомбі тралалела. А ну показуй. Де? Де?
Вона є взагалі у списку?
Zombie tralala.
Несем, несем на базу до себе, несем. Опа, дивимося, в індекс. В індекс дивимося. Let's go! У нас дев'ятнадцять предметів в індекс. Не вистачає всього-навсього чотири штучки. Давай я дам Роналдо. Богдан, який ще Роналдо? Який ще Роналдо для індекса? Давай я Месі тобі лупану для індексу, погнали. В можу дати? Влад, напиши нік. Зараз ми нафармим на базу. Let's go! О, він написав нік. І так, ми запрошуємо наступного глядача. Ану, дивимося. Привіт, привіт. Це ти з чату! Якщо що, нагадую кожному, двісті шістдесят онлайна на стрімі, для того, щоб не пропускати стріми. Залітайте в описі, для вас буде все, що треба. Ти де? Влад! Влад! Це оцього типа треба? Це прям його. Окей.
Los Tralaleritos.
Берем. Для індексу мені підігнав мій глядач, чекаємо. І так, дивимося індекс. Да, плюс один, let's go! А, там двадцять п'ять треба? Ні, двадцять три. Я глянув вверх, там двадцять п'ять, там двадцять три. Окей. Рома, в мене ще два є. А ну покажи. Де? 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 За хвилин п'ять набрали всіх. За хвилин п'ять. А ну показуй. Показуй. Ось цей Оркаледон за сорок мільйонів.
Orcaledon.
Капець, де ти його получив, братало? У мене буде зараз база аквамаринова. Let's go. Або просто Маринова. Віддам Марині. Евілідона! Погнали! Вася, напиши поки дуже коротко, як ти отримав його.
Eviladon.
Як ти отримав Евілідона? Як ти заполучив Евілідона? Розкажи нам всім. М? Евілідона затрейдився, а Оркаледона скрафтів. Капець, і ти довго на таку базу збирав чи ні, Вася? На ось таку аквамаринову. Ну, в мене пета не було просто, але получив. Ну, скільки ти по часу збирав на базу? Загалом. Хвилин п'ять, як я? А-а-а! Можна мені, будь ласка, чат даєм йому чи ні? Поставте плюс, вірим, типу. Що Вася пише? Нет? Ай, та яке нет, зараз чат вирішить. Може дамо? Вася, стій, він мені поміг. Може дамо? <laughs> Ні? Капець, стрьомна ситуація. Зайшов підписник, каже, можна мені, будь ласка, я також хочу на базу назбирати. Я не можу довіряти тобі чужого Евілідона. Якби це був мій, я би тобі дав. Не злись на мене, дякую, що хелпанув. А в цей момент ми відкриємо блок. Погнали! Я на стрімі, ура! Так, брат, на стрімі в моменті і ще й в відео попадеш. Привіт мамі, тату і всім. <laughs> Най, потужно, бро. Ей, ей, ей! Let's go! Давай, давай!
Ей, ношу A K сорок сім! І не фартануло нам в моменті, не повезло. Давайте тоді переходимо до нашої мети, а саме отримати аквабазу. Рома, тепер шукай в чаті Лос Примос. Он думає, в когось ем бе і є. В кого є Лос Примос? Мені підказують, мені треба Лос Примос. Як він виглядає хоча б перед Евелідоном? А ну зараз чекнемо. А, ось і він. Знайшлась людина, яка мені дасть останнього брейнрота для моєї аквабази. І так, Тимофій зайшов. Привіт. Ось, дивимося. Святослав. О, давайте Святослава. Святослав, заходь на базу. Я не маю. Він пише мені, я не маю. Друга людина, яка в чаті написала, я маю Лос Примоса. І в результаті виявляється, що мене просто накрутили мені вермішель на мої вушка маленькі. Подивіться, в мене вушка малюсенькі вообще. Просто як пельмешки малюсенькі. Накрутили мені мівіни. Другий раз. Засуджую. Так, хто має? Я маю. І нікнейм ось такий. Ну давайте, я скопіюю. І так, Семмі заходить на приватку. Семмі тут. Дивимося, чи в нього є. Будь ласка, Лос Примос. Показуй. Бан нету. Це друга чи третя людина, яка обманула. Друга чи третя. What? Володимир. Ось і він, Володимир! Бан? В тебе немає Лос Примоса і ти написав свій нік? А навіщо? <laughs> А, всі типу просто на нього дивляться, так я не знаю. У мене на другому аккаунті Володимир! А навіщо ти цей нікнейм написав? Ти скажи. Не знаю. Окей, Володимир, тобто ти готовий зараз перенести на цей аккаунт і ми візьмемо, да? Нічого страшного, зараз Володимир роздуплиться. Володимир, то мого друга, а він спить. А от тепер, а от тепер, <laughs> а от тепер Васька. <laughs> Молодець, дуже чітко підібрав ту кнопку. Хто може дати Лос Примоса? Привіт, в тебе є Лос Примос?
Не, у меня нету.
Здорово, привіт.
Привіт.
Привіт, в тебе є Лос Примос? Сер, да, сер. В тебе є?
Так, є. Є.
Ти клянись.
Клянуся.
Чесно?
Є.
Ми вже півгодини шукаємо. Даш для індекса?
Е, давно, е, за просто так ні, го трейд.
Так я для індекса, я візьму і віддам тобі.
Добре.
Чи ти...
Тільки не обманеш?
Та я ж стрімлю, ти що думаєш, люди такі приблизно, як я, скамлять? На стрімі? Тим більше.
Не знаю, може.
Я тобі даю слово, що я в тебе нічого не заберу. Просто візьму, для відоса мені треба ще й в відео попадеш. Окей?
Добре.
Давай, який в тебе нік? Напиши в чат. Ще й в друзі добавлю тебе. Погнали.
Зараз.
Нарешті в нас Лос Примос.
Да, зараз.
Зараз давай. Він вийшов! Він вийшов! Еу! Еу! Він вийшов! Він вийшов, тіпи!
Як? Як? Я в шоці! Я в шоці! Окей, хто готовий дати мені Лос Примуса? Привіт! Здоров, в тебе є Лос Примус?
Алло?
В тебе є Лос Примус, алло, прийом.
Да, є.
Окей, давай нік, прийму.
Окей, я ще кину.
В тебе точно є? Ти, мені здається, скамиш.
Ні, чекай, я скинув.
Я впізнав тебе по голосу, братан. Зараз йди сюди. Діставай! Діставай!
Не надо.
Діставай кабіну свою! І так, наступний. В тебе є Лос Примус? В тебе є Лос...
Є.
Клянешся?
Є. Ні, чисто Ром.
<laughs> Клянешся?
Да.
<laughs> Ти ніби сумнівався.
Я другом сижу.
Що там, пальці отак тримаєш? Окей, наступний. Привіт, Дімон. Хай. Дімон, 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 в тебе є Лос Примус?
Він е, так.
Скажи, зразу.
Е, Так, зразу говорю, ні, в мене їх немає.
Дімон, дякую тобі, що ти зайшов. Я дуже мені треба останнього типа. Дайте Лос Примус, я зараз дурію. Я...
Алло, привет.
Ярик, хай, маєш Лос Примуса?
Да, есть.
Точно?
Точно, у меня б- а, а, вся база дорогая.
Давай я тебе прийму, даш для індекса, для відео, попадеш на відос. Є?
Все, я принял, сейчас зайду.
Все, я накинув тобі invite, є. Let's go. Join, я приєднуюсь. Так, Ярик, він... Він від'єднався з голосового чату.
Crapo limonetta.
Зайди, будь ласка.
Рома, привіт!
Tralalita tralala.
Привіт, хай.
Я знаю одного типа.
Як звати, типа? В тебе є Лос Примус? В нього Лос Мобіліс?
Trulimero trulicina.
<laughs>
Я хотів тобі пожелати удачі.
Дякую, брат, дякую, я шукаю, дуже мені терміново треба обняв. Лос Примуса маєш?
Не. Я в следующий раз.
Los orcalito.
Окей, окей. Так, в мене новий fashion style. <laughs> Хай.
Привіт. Привіт.
В тебе є Лос Примус, bro?
Уж примуш нету.
Я не здамся. Поки я не отримаю цього Лос Примуса, я не вийду з кімнати. Захар, ти тут?
Я тут. Да.
Ну, пиши нік свій, я прийму.
Добре.
А, так ти є в моїх друзях, Захар, да?
А я вибирала факт.
Він вийшов! Він вийшов!
Я думаю, він зайде, я думаю, може, його викинуло.
Та, я теж так думаю, може третього типа викинуло.
Ну, я думаю, я думаю, він дасть. Він тебе не надурить.
А...
Я не думаю, що він тебе надурить.
Та він мене вже надурив, походу. Я з ним просидів десять хвилин в голосовому чаті, і як тільки діло доходить до того, щоб він зайшов на приватку, він виходить.
Хорошо. Мені тебе шкода.
Мені також тебе. <laughs> О, він зайшов!
О, ти зайшов.
Він зайшов!
А я казала, що не обмане.
Зд... Я казав, що він нормальний ровний мужик. Не то, що ти, Катя, казала кидане, кидане.
Угу, да.
Він виглядає так, ніби як кидала жорстко.
І що, що? Ти наоборот. А, да, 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 подожди.
Скільки можна, Катька? Вір людям, вони всі круті.
Я, я всегда верю в людей.
Захар, привіт. Захар, привіт.
Ну, ну, типу,
Бан нету. <laughs> Я тобі казав, він скамщик, лютий.
ё-моё, ну що тобі сьогодні так не везе? Ти пів стріма питаєшся знайти оцей Лос Примус.
Мені тебе шкода.
Ти давай не вимахуйся, я в тебе всі заколки відіжму і надягну. Почула? А наступного запрошуємо Андре. Андре, привіт тобі.
Алло.
Єлос Примус.
Є.
Клянешся?
Клянусь.
Даш на індекс?
Да.
Погнали, який в тебе нік? Е, А, три, далі.
Да. Англійська. С е, шістдесят чотири. чотири.
Є. В тебе скін звичайний?
Да, такий високий.
Все, я кинув invite.
Є. Дивися, а я точ, я точно не помню, бо це я челу на я челу на трейд давав, бо він там мене просив теж для індекса. То якщо що, мене тут, я, зі, це друг зі мною теж Roblox грає, то я зараз його можу швидко набрати і сказати, хай типа, ти прийме, і він тобі дасть.
Окей.
В мене є, в мене є, в мене є, в мене є, в мене є.
Привіт.
Е, двісті сімдесят дев'ять грамів.
А що в тебе є? А що в тебе?
Лос Примус, Лос Примус, Лос Примус.
Ти не обманюєш, бро?
Ні, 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 я в шоці, я в шоці. Я переношу. Зараз, зараз, зараз. А можна заспівати імба чітко?
Бро, ти що?
Можна заспівати імба чітко?
На easy, дивись. Врубаю К С, запускаю дотку, імба чітко, імба чітко, шістдесят сім У, шістдесят сім бр, шістдесят сім У, шістдесят сім бр.
Імба чітко, імба чітко.
Нормас?
Я в шоці, я, я, ду- да, да, я дуже давно підписаний і на Т Г.
Де ти?
Ось, я, я зайшов, я зайшов. Я, у мене аквабаза.
О, бачим! Бачим! Не крадіть в нього ніхто, почули? Ніхто, Сонька.
Зараз в мене прогрузить, будь ласка, будь, будь ласка, не крадіть. В мене загрузить, я, я хочу просто знати.
Ні-ні-ні, ніхто не буде красти. Я всіх їх знаю, Соню і Ангеліну, вони не будуть. Ей!
Так, ти можеш у друзі прийняти в Роблоксі?
Конечно, можу. Accept. Прийняв.
Ё-моё, ё-моё.
<laughs> Nice! Клас. Тоді що, можна взяти для індекса, да?
Да, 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 бери, бери.
Беремо останнього брейнрота для аквабази. Погнали! Nice! Nice! Опа!
Відкривай, відкривай настройки, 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 настройки.
Да.
І база скін.
Отут, отут.
Да, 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 база, база.
Buy skin, nice, normal, aqua. Вау! Ми отримали базу нову! Аквабаза! Дякую велике всім людям, хто хелпував, хто дав мені можливість отримати це. Дякую. А потім цей хлопець, який дав Лос Примуса мені, дав ще іншим моїм підписникам, що були на серваку, цього Лос Примуса для того, щоб вони закрили ціль і також отримали аквабазу. В багатьох це вийшло, і весь прикол, що він увійшов в довіру. Всі ці люди, які були на серваку, повірили йому, що він добряк.
І я також так само думав. Але на наступний день я просинаюсь, читаю особисті повідомлення від підписників, бачу те, що мені один з підписників каже: Рома, мене той чувак, який вчора дав Лос Примуса, обманув на Калетанга. Я такий, що? Написав йому, щоб він віддав все ж таки. І через що він мене заблокував, що я йому написати навіть не можу. Висновок з відео: не довіряйте нікому, перевіряйте і обов'язково тримайте на контролі все. Let's go.